Усім привіт, мене звати Nadiia Zharska, я авторка поезії, комунікаційниця, піарниця, тренерка по проявленню та харизмі і ще дуже багато регалій, які може приписати собі людина. Але якщо а, прям дивитися в саму суть, то зрештою я просто жінка, і жінка, яка має дуже багато досвіду, яким можна і хочеться ділитися. Мій досвід про те, як почати говорити, особливо в ті моменти, коли здається, що сказати нічого, здається, що а, нікому це не потрібно, і здається, що вже все було сказано. І я почала свій шлях проявлення а, дуже рано. Я завжди була такою дівчиною, яка була на сцені і завжди вміла і могла донести в світ свої думки. Ба більше, я завжди намагалася зробити це креативно, нестандартно. Я, якщо а, брала участь в якихось сценках, я їх завжди інтерпретовувала під себе, я завжди писала сама програму, писала сценарії. І мені дуже це подобалося, я дуже впевнено чулась на сцені до певного моменту, коли е, мене трошки поламала моя вчителька української мови і літератури, бо вона така була дуже завжди агресивна. От, але зараз не про це. А потім в моєму житті почалось моє становлення професійне, я почала працювати в різних проєктах, і де б я не приходила, я дуже швидко виростала. Тобто я прийшла працювати просто в технічну підтримку, я виросла від просто так якби консультанта до викладача, я вже могла викладати те, що робила. І отакий рівень за рівнем я дуже швидко збільшувала свої навики і так далі. І в мене було дуже багато якихось особистісних переживань, а між тим я зробила такий дуже сміливий крок в своєму житті. Я покинула все у Львові тоді і переїхала до Києва. Бо тут я працювала просто у маркетингу в агенції нерухомості, я відчувала, що я сягнула свого потолка, і я розуміла, що я тут більше нічого вже не візьму. І я переїхала до Києва, і дуже цікаво, бо я, окрім того, що така дуже проявлена і харизматична, я ще дуже везуча. Везуча, тому що для мене завжди є найкраще місце. І я це дуже добре знаю, я це дуже добре відчуваю. До прикладу, я приїхала до Києва, маючи дві тисячі гривень в кишені, і мені запропонували три стажування. Від двох пропозицій я відмовилась, і я відчувала, що я маю пройти саме цим шляхом. Я тоді балотувалася на посаду керівника маркетингу в компанії, яка займалася рулетами, воротами і автоматикою. І так цікаво, бо я пройшла до того там три етапи співбесіди, пройшла різні тести, пройшла інтерв'ю, приїхала до Києва на інтерв'ю з ейч ар, і мене запросили тільки на інтерв'ю з керівником. І на тому етапі я вже відмовилася від всіх решти пропозицій, і я, звісно, не пройшла цей відбір, бо там була, був конкурс з п'ятдесяти людей, і взяли не мене, а іншу жінку. А Під мене відкрили окрему вакансію. Це була робота в дилерському відділі, і я сама з нуля запускала всі процеси, закуповувала техніку, запускала все-все, що тільки, що тільки можна запустити. І це теж такий якби фарт, та, з однієї сторони, що тебе не беруть на роботу, але під тебе відкривають нову вакансію. Так само та робота, на якій я зараз працюю, цей проект, з яким я співпрацюю, це просто я відчула, в мене закінчився контракт, бо я співпрацювала з ЮНІСЕФом, і контракт закінчився, і мені треба було в середині січня написати колегам, під мене мала бути якби нова якась вакансія, бо я тоді працювала вже в комунікаціях. І так сталося, що я не могла написати. Я кожен раз, коли відкривала ноутбук, я відчувала, що мені не туди, це не мій шлях. У мене тоді вже були мої клієнти по проявленню, яких я вела. Я вирішила, що мені треба трошки відпочити. І я поїхала в готельний комплекс за Львовом, просто провести трошки час. Я в перший ж день застрягла у ліфті в цьому готельному комплексі, привернула до себе дуже багато уваги. І потім до мене через там, я відпочила два дні, потім в мене приїхав клієнт туди зразу, бо в мене є такі тридцятихвилинні сесії знайомства, я їх проводжу або онлайн, або офлайн. Він приїхав, ми провели офлайн зустріч, і я продала йому наставництво, і така думаю, раз я така молодець, я залишуся ще на день. І я залишилася ще на день в цьому готельному комплексі, і день до виселення, до, до виселення декілька годин, я залишилась, бо я проводила сесію для клієнтки, і а, потім вирішила, що ще піду поснідаю і вже точно повертаюся до Львова. І сиджу і така думаю, блін, а куди мені далі рухатися? Так, бо в мене є клієнти на наставництві, але мого е, енергії, потенціалу достатньо для того, аби робити ще щось. І так сталося, що е, я от сиджу і така думаю, блін, Боже, покажи мені, куди далі рухатися. А за сусіднім столом сиділо дві групи людей. За одним чоловік з жінкою, а за іншою просто група людей, які щось там з якимись паперами щось обговорювали. І в момент, коли я питаю, куди мені рухатися, жінка за сусіднім столом каже: Господи, де нам потрібна вже піарниця, на вчора, де наша піарниця? І я така сижу, типу, кажу, я дуже перепрошую, але це я, я тут. Я їм скинула своє сі ві, бо так цікаво, що тиждень до того колеги з ЮНІСЕФ попросили зробити сі ві і пройти шлях рекрутингу в іншій агенції, так якби в тестовому форматі, подивитися, як вони реагують, як вони відповідають, як швидко вони. І в мене було готове сі ві, хороше, там прямо написане з усім моїм досвідом. І в цей момент я їм кидаю своє сі ві, я їм підходжу, мене запрошують на проект благодійний. Я <clears throat> цей проект повністю веду комунікацію, пишу комунікаційний план.
Це був не дуже високооплачуваний проєкт, насправді. Я зробила просто однією публікацією, зробила те охоплення, яке було заплановане на місяць, ну, тобто різними дописами. Я зробила це креативно, я насправді витратила, напевно, більше грошей на дорогу, на комунікацію з блогерами і так далі, але мені хотілося зробити цей проєкт дуже класно, і так сталося, що зараз цей проєкт, в якому я працюю, це була чоловік і жінка, які сиділи за сусіднім столом, оці інші. Це були засновники проєкту, з яким я зараз працюю, тому що вони проекти дуже тісно пов'язані. Я зробила там класну роботу, і потім ми почали нову роботу з іншим вже проєктом. І я завжди вмію опинитися в потрібному місці в потрібний час, але цього насправді дуже мало, тому що мало бути в потрібний момент в потрібному місці, треба бути ще готовим до можливостей, які тобі дає життя. Тому що якби в мене там не було готового написаного сі ві, так, або в мене не було потрібних навичок, щоб реалізувати цей проект, або якихось ідей, або не було енергії і так далі, воно б все так не зіграло. І так само з тим випадком, коли я ще у Києві була керівником е- напрямку і запускала цілий е- відділ, так, то <clears throat> важливо розуміти, що е- те, чому мене взяли, та це харизма, тому що я переконала, що я можу. І мало переконати, я завжди кажу так дуже грубо, але за базар, що треба вміти відповідати. Мало зачарувати клієнта, мало сподобатися. Треба вміти давати той результат, який ти обіцяєш. І це теж одне з найважливіших, коли ми говоримо про проявлення. І люди такі, я не можу заговорити, або я не можу себе проявити. Так, швидше всього, можливо, є такий досвід, яким ви не дуже пишаєтеся, і ви не хочете, щоб про нього хтось знав. І в це треба дивитися. Помилки треба виправляти, а найголовніше визнавати. У мене теж було дуже багато помилок на шляху мого проявлення, але е, я за те, щоб оця чесна така комунікація з світом, вона відбувалася дуже відкрито, і на відкритість завжди приходять такі ж самі відкриті люди. От. І що би я хотіла сказати, що треба вміти говорити, треба вміти говорити про себе, і треба вміти а, те, що ти говориш, підтверджувати діями. Воно не працює в зв'язці. І коли ми зараз говоримо про проявлення, дуже багато людей думає про те, що це про те, аби здаватися якимось, так? Аби збудувати якийсь образ, поверх якого та якби ховати свої якісь недоліки. Але проявлення – це ретрансляція того, ким ти насправді є. Це ретрансляція власного шляху, навіть власних помилок, тому що коли ти говориш про свої помилки, коли ти визнаєш їх, коли ти декларуєш в світ те, як це змінило тебе, які інсайти тобі це дало, це набагато більше поваги викликає, ніж якась прилизана а, така Ідеальна картинка. І я вчора була на лекції по кар'єрному зростанню, бо я відчуваю, що я би хотіла якось ще себе розвивати, кудись ще направляти свою енергію. Я зрозуміла таку річ, що для мене говорити там це дуже вже засвоєна територія. І ба більше, я на початку говорила про те, що в мене це завжди було, але в мене були дуже сильні падіння. Падіння, там, які дуже сильно били по моїй впевненості. І я знаю, як це все збирати з самого початку, як відбудовувати себе, які там є різні, знаєте, станції і зупинки. І наше проявлення – це дуже багато шарів, дуже багато шарів. Це не тільки аби гарно вбратися, хоча гарно вбратися – це теж певна мова комунікації з світом. Наша м- артикуляція та наша вимова – це теж певна комунікація з світом. А наша жестикуляція – це вимова світом. І ми спілкуємося з світом своєю енергією. Це теж немало важливо, тому що коли ми е, заходимо в простір, ми вже щось випромінюємо. І зараз такий світ цікавий, що люди це зчитують а, дуже добре. І тобі ти можеш говорити найкращі, найсолодші слова, але люди будуть завжди відчувати, хто ти. І з цим теж треба працювати. Проявлення – це дуже багатошаровий процес. Тому, якщо вам потрібна допомога з вашим проявленням, у мене є безкоштовні тридцятихвилинні сесії знайомства, у мене є консультації, є наставництво. Я з радістю вам допоможу. Також допоможу зібрати ваш бренд докупи, вибудувати і знайти найголовніше ті сенси, які зараз про вас і для вас, і допоможу сяяти вам яскравіше. У мене сьогодні все. Якщо у вас є питання, залишайте, я обов'язково на них відповім.